Вітаю, любі овни! Пропоную вам таро-прогноз на тиждень з двадцять сьомого липня, двадцять восьмого вже, по третє серпня. Серпень у нас уже на носі. Працювати буду на колоді Таро «Темний особняк». Передбачення для вас від оракулів Ленорман літнього лугу і астрологічні кубики теж дадуть нам потрібну інформацію. Ну що ж, овни, налаштовуюсь на вас всіх, для всіх овнів, а ви на себе налаштуєтесь. Десь там в голові собі відкладіть, відкладіть якісь питання, і ви обов'язково почуєте потрібну для вас інформацію. Загальний настрій для всіх овнів на тиждень. Особисті стосунки, сім'я, відносини, родина, особисті партнери на тиждень для овнів. Робота для вас, соціальне життя, що тут буде відбуватися у овнів на тижні з двадцять восьмого липня по тридцять, господі, по три, по третє серпня. Тиждень з двадцять восьмого липня, третє серпня, робота, соціальне життя овнів. І фінанси, на які фінанси вам розраховувати цього тижня. Фінанси для всіх овнів. Передбачення для вас від оракулів. Спішать. Спішать. Завершення чогось. Ладно, я достану ще окремо. Передбачення для овнів, будь ласка, на цей тиждень, який розпочинається. Передбачення. Кубики. Дайте, будь ласка, інформацію для всіх овнів на тиждень з двадцять восьмого липня по третє серпня овни. Сьомий будинок гороскопу. Він буде впливати на ваші особисті відносини, саме в партнерстві особистому, на особисте життя. Ну, подивимося, що там буде у вас в розкладі. Знак зодіаку, з яким ви будете спілкуватися, рибки. І що? Уран у нас. Уран – це планета, яка вибиває із зони комфорту. Вона дуже любить свободу, якісь зміни, такі революційні зміни.
Тобто, ну, така рухома дуже сила, подивимось, в якій сфері вона на вас буде впливати. Загальний настрій, овни, для вас на цей тиждень. Суд, страшний суд. Ну, це такі, знаєте, доленосні зміни, від яких вам нікуди не дітися. Ну, як правило, це зміни на краще. Після чорної смуги настає біла смуга. І це такі не раптові зміни, не сніг на голову, це те, над чим ви працювали, куди ви вкладали свою енергію. Ви до цього йшли, ви цього прагнули. І на цьому тижні ви це отримаєте. І отакий буде у вас настрій. Ну, я візьму додаткові карти, в чому саме це будуть зміни. Ну, це зміни, знаєте, можуть бути ну, такі, ну, досить такі відчутні, там, зміна роботи, зміна соціального статусу. Е, ну, от, Уран, звісно, він такий за свободу, і він може теж вас підштовхнути до якихось змін. Дайте мені, будь ласка, ще дві карти для овнів на їх настрій. Суд. Дві карти, будь ласка, додатково. Ох, вони самі несподівано, ну ви подивіться. Це зміни, от ви до них прагнули, нібито до цих змін, ви йшли до них, рухалися, ви цього хотіли, це ваші там такі бажання. Але на цьому тижні це буде, от ви вийшли, йшли, і інколи, знаєте, нам не, не вистачає там е, якоїсь рішучості, та я потім, та я потім. І тоді, коли от Всесвіт вважає, що ні, вже відкладати не можна, то він нам сам готує якісь обставини, такі несподівані, ні, від яких, від яких ми вже не відкрутимося. І от події починають відбуватися саме так, як ми прагнули, але не наважалися, ну, саме зробити саме зараз. І несподівано ці зміни будуть на цьому тижні. І єдине, що вам треба не спішити робити висновки, а трохи пригальмувати і подивитися на цю всю ситуацію, яка складеться. Я не знаю, всі різні, у всіх по-різному. Ну, ми по іншим сферам ще подивимося, саме в якій сфері ці зміни можуть бути. І вам треба пригальмувати і подивитися на цю ситуацію ніби збоку, ніби ви спостерігаєте, спостерігач. І тоді, коли ви заспокоїтесь, тільки тоді робити якісь висновки або приймати рішення.
Ну, давайте дивитися, де саме може програтися ці зміни, яких ви прагнули, але на цьому тижні вони несподівано відбудуться. Особисте життя. Ну, отут дуже швидка карта, дуже багато подій може бути в особистому житті. Події будуть відбуватися теж дуже швидко, стрімко, можливо, там з різних, з різних галузей питання, якісь звістки дуже швидкі, які визначать якісь події в особистому житті. Звістки. Ну, для тих, хто збирався кудись летіти, то це може бути швидка дорога, це саме літаки. Ну, давайте ще будемо розкривати. Така карта, в принципі, дуже енергійна і, в принципі, позитивна, так? Подивимося, дайте мені ще дві карти для овнів, для особистого життя відносин. До вісімки жезлів, дві карти ще. Четвірка кубків, сім пентаклей. Щось буде відбуватися дуже швидко, якісь звістки, але, ем, бачите, юнак сидить і дивиться, і що мені з цим всім робити? Вам треба взяти паузу, не робити е, швидких висновків, а зачекати. Ну, мені отак нібито йде по енергії, що це саме звістки, які вас трошки виб'ють, так, із колії. А ну, оця карта «Страшний суд», оці зміни, вони можуть стосуватися особистих відносин? Так, саме вашого особистого простору. Саме вашого особистого простору. Оці зміни по страшному суду несподівані, але і тут ми, пам'ятаєте, карта повішений, не спішіть, заспокойтеся, подивіться на ситуацію ніби збоку, тоді приймати рішення. Тут теж якісь, можливо, звістки, події швидкі, швидко. Вам трошки вас засмутять, але ви візьмете паузу, ви не зможете відразу прийняти рішення, треба буде чогось почекати. Чим закінчиться все в особистому житті у овнів на цьому тижні? Оце очікування, звістки, очікування.
Ви знайдете якесь рішення. Таке туз жезлів, це таке, знаєте, я знаю, що робити. І ви будете, ну, завзяті оцією своїм рішенням, що ви знайшли вихід із цієї ситуації. Ну, отак, овни. Я ж кажу, у кожного по-різному може програватися, але суть одна і та ж. Я все ж думаю, схильна думати, що оці зміни якісь будуть, і тут сьомий будинок гороскопу – це відносини, будуть стосуватися ваших партнерських відносин, вашої родини. Ну, все не найкраще, ви знайдете рішення в цій ситуації. Далі дивимося, робота, соціальне життя. Тут диявол. Ну, знаєте, диявол – це та сила, яка дає нам енергію саме для е, заробляння грошей. Тобто це потужна сила, до якої треба ставитися з повагою і обережно, тому що вона дає нам змогу заробити на всі наші бажання. Але ви маєте, зразу вам кажу, грати в чесну гру. Ну, давайте я розкрию ще цю карту. Робота, соціальне життя, щоб ви не спокушалися, знаєте, заробити швидко гроші, ем, або теж остерігайтеся маніпуляцій з боку інших людей. Дайте дві карти до диявола для овнів. <laughs> Вам треба буде, знаєте, як ем, прикладати зусилля і приймати самостійні, мудрі рішення в робочих питаннях. Бо я так думаю, що будуть такі різні пропозиції для того, щоб заробити гроші, але теж не поспішайте, будь ласка. Треба вам буде все обдумати, для, ну, спокійно, в тиші, самостійно. Це ваше рішення має бути. Ви не маєте бути під впливом якихось там, знаєте, зайвих енергій. І вам вистачить сил, мудрості, скажімо так, заробити гроші достойно. Ось.
Фінанси, що саме ви заробите, лицар жезлів. Ви заробите своє. Обов'язково лицар жезлів – це е, такий дуже е, завзята енергія, коли людина вже, знаєте, вона вже на півдороги е, дорозі на, до своєї мети, вона вже рухається по своєму плану дій. Е, це ваша карта, вогняна така, запальна. Знаєте, яка порада від цієї карти для того, щоб заробити достойну суму грошей на цьому тижні? Будьте легкими на підйом, будьте креативними, такими творчими навіть десь, імпульсивними, слухайте свою інтуїцію для того, щоб там в якийсь певний момент змінити свою стратегію і розвернутися на сто вісімдесят градусів. Тобто будьте легкими і креативними, слухайте себе, і ви знайдете варіант, як от швидко заробити свої гроші, отримати. Я правильно зрозуміла, що овнів на цьому тижні буде шанс заробити непогану суму грошей. У них будуть, у вас будуть пропозиції, різні варіанти заробити ці гроші. І якщо ви будете такими в своїй стихії, вогняними, запальними, імпульсивними, слухати свою інтуїцію, прислухатися, знаєте, така як жилка в, у бізнесмена, він от відчуває просто інтуїтивно, як треба, куди треба, для того, щоб отримати свій дохід. І у вас це на цьому тижні вийде. Так, і порада для вас на цей тиждень. Миші. Втрата, стрес, поразка, невдача. Ну, будьте готові, що, можливо, вам прийдеться зіткнутися з якимось там стресом. Не все так піде, можливо, так, як вам хочеться. Дайте мені ще одне передбачення. Миші, це, знаєте, завжди така, завжди така суєта, якась толкотня, десь, ну, це, це невеликі втрати. Якщо втрати, то це невеликі втрати. Але десь, може, вам від чого треба буде відмовитися задля того, щоб отримати більше. І хай то будуть кращі гроші, ніж відносини між людьми або психологічні, так? Ще одну пораду, не пораду, а передбачення для овнів.
Коса, раптові зміни, розрив зв'язків, розлука, раптові зміни. Ну, дивіться, овни, ну, щось, щось коса, вона як відсікає, щось може відсікати, але коса завжди відсікає непотрібно, непотрібне для вас. То може е, от ваш настрій страшний суд і несподівані обставини, вежа. Вежа завжди теж вона руйнує те, що нам вже не потрібно. Тому ви, будь ласка, в будь-якому випадку, якщо ви навіть отримаєте для себе, на першу думку, не дуже приємну інформацію, не засмучуйтесь відразу. Заспокойтеся, подивіться ситуацію ніби збоку, ніби над, підійміться і подивіться на цю ситуацію. І ви зрозумієте, що все, що руйнується, все, що відходить, то все вам вже не потрібно. В особистому житті ви знайдете вихід. Це, скоріш за все, будуть якісь звістки дуже швидкі, або швидко від події якісь, які будуть відбуватися. Але все, що не робиться, все нам на найкраще. Овни, я вам бажаю мудрості на цьому тижні і всього самого найкращого. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Па-па!